За такі кошти, які ви виділили, оце так має бути, так?
В Іршанській громаді селищний голова Сергій Сахненко та перший заступник Василь Курилюк написали заяви на звільнення, каже Леонід Ясинецький, місцевий активіст. Передували такому рішенню протест людей, які були невдоволені ямковим ремонтом в містечку.
Дізнаємося, що виявляються заключені договори, починаємо ці договори відкривати, починаємо це все обраховувати, там цифра більша, причому набагато більша. Самоорганізувалися, здійснили прихід до селищної ради вже більшою групою. Поговорили з головою. Іван зробив запит, буквально ось бере телефон, забиває укладка асфальта, робить е, на перший телефон дзвінок, нам відразу дають цифру в сімсот гривень. Розумієте, без П Д В. Це з П Д В вісімсот сорок. Коли йому прислали комерційну пропозицію, він на другий день її публікував у Фейсбуці. От. Там вже цифра була навіть шістсот вісімдесят. Згідно договорів, договори ж всі публікуються на порталі Прозоро. От, там виходить середня ціна тисяча триста шістдесят.
Леонід Ясинецький каже, громада не вимагає відставку селищного голови.
Там, скажімо так, під час зборів просто був градус накала дуже високий. І ми відразу не вимагали відставки селищного голови. Ми вимагали тільки оцього одіозного заступника. Ну і, відповідно, директор комунального підприємства. Але коли ми прийшли, виявилося, він на контракті. Тому людина хай допрацьовує контракт, у нього до вересня контракту, нехай він допрацьовує його. А відставку голови ми з огляду на військовий стан ми не вимагали. Ми вимагали тільки відставку Курилюка і все.
Заступник. Але голова теж на
Заступника, так.
Надія живе в Іршанську, каже, що їй все подобається, але варто дослухатись до всіх людей.
А влаштовує, да. Це влаш- все влаштовує. Водителі кажуть, що ні, що це погано, що це, значить, вони раз приїдуть там і все, і буде ну таке.
Що я тільки негативно.
Чому?
А тому, що він не зроблений так по-хазяйськи.
А як він зроблений?
Він так, як-небудь. Як, якісь шулери приїхали до нас, що це за робота? А наші, а наші керівники не вийшли і не подивилися, і не проконтролювали нічого.
Суспільне звернулося за коментарем до селищного голови Сергія Сахненка.
Ні, поки нічого, тому що ще питання вирішується добре. Якраз нарада була тільки що. Давайте поки не для преси, поки робочі моменти. Добренько, дякую вам, що переживаєте. Всього найкращого.
Заступник селищного голови Василь Курилюк коментувати цю ситуацію відмовився.
Я не коментую це питання.
Остаточне рішення про звільнення посадовців має ухвалити сесія, яка запланована на двадцять друге червня.
Да, там буде, там буде зрозуміло, чи буде прийнята відставка е, селищного голови.
Ірина Кирилович, Олена Кучмій, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомирщина.